Ой, стоять, хороший.
А, ладний карасик, да, гарний.
Да.
Ще один карасик клюнув на метод. Ладний. О!
Красавчик, красавчик.
Ось такий карасик клюнув.
Какой-то интересный цвет такой у него. Чумазый.
Угу. Карасик такий. Опа. Тихо, тихо. На метод. Невеличкий карасик. Але клює. Вітер роздув. О, щось іде. Гарне. О.
Опа. Ну, в лодке уже можешь оборваться. <laughs>
Ось дивіться, такий маленький коропець клюнув. Відпускаємо.
Позови дедушку с бабушкой.
Тримай.
Где-то за щось зацепився. Ну, вже щось є.
Да. День добрий, мої шанування, друзі. Сьогодні хочу приготувати дуже цікаву страву карасі в сметані, запечені в духовці. Рецепт дуже простий. Сподіваюсь, вам сподобається. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Йдемо на кухню. Насамперед нам буде потрібна рибка. У мене ось такі карасики. Почистити від луски, викинути внутрішні разом з зябрами. І зараз зробимо тут такі надрізи, покарбуємо. Ось так я покарбував рибку, карасиків. Далі рибку треба підсолити. Сіль за смаком, хто як любить. Та поперчити. Теж за смаком.
Рибку посолили, поперчили і в такому стані залишаємо хвилин на 10-15. А тим часом наріжемо цибульку кільцями. Будемо використовувати її в якості подушки на деко. Ось цибулька готова. Будемо викладувати її в якості подушки на деко під рибку. Ще щойно збігав, ось таку купив. Маркет. Марс називається цибулька. Ось таку цибульку буду використовувати для соуса, для сметани, але можна і звичайно. Наріжемо цю цибульку кубиками. Цибульку нарізали. Зараз справа дійшла до часничка. Декілька зубчиків вичавимо або наріжемо дрібненько. Зелень, петрушка, кроп. А зараз пропоную приготувати соус, сметану, якою будемо заливати наших карасиків. Перець духмяний. Отак, штучки 3, 4, 5 може. Чорний перець горошком, теж небагато. Лаврове листя. Цибульку, часничок і додамо сметанки. Грамів так 300-400. Так, зелень. Ретельно все перемішаємо.
Можна додати сіль за смаком. Трошки, небагато. Ось. Сметанка готова, соус вірніше. Хай постоїть хвилин 15, настоїться, смаки перемішаються. Поки соус настаюється, посмажимо рибку. На пательню трошки олії. Нехай розогрівається. Борошно звичайне, пшеничне, вищого гатунку. Беремо рибку і отак робимо. Ось таким чином. І на пательню. Вона вже розігрілася. Ось так. Зайве нам не потрібно. Пательня з олією розігрілася. Будемо смажити рибку, викладаємо карасів. Будемо смажити приблизно 3-4 хвилини з кожного боку. Тут головне не перевертати рибу. Ось так. Чекаємо. Рибка смажиться близько 5 хвилин. Ось такий вона вигляд має. Смажимо її до золотавого кольору. Ось приблизно отакий стан вона має бути. Ось такого кольору. Карасики підсмажені. Далі викладаємо на деко. Ось у мене така формочка. Додаємо трошки олії. На олію викладаємо цибульку. Подушка така у нас буде з цибульки. А на цибульку викладаємо нашу рибку, карасиків.
Не влазять всі. На жаль. Якось зараз розпихаємо. Ось що ми отримали. Якось розпихав, оці два не влізли. Нічого, так з'їмо. Далі беремо масло сливочне. І ось так викладаємо на кожну рибку по кусочку масла. Таким чином. А зараз заливаємо все сметаною, соусом. Ось так. І відправляємо у духовку розігріту при температурі 180 градусів приблизно на хвилин 15. Карасики запікаються, а тим часом смажу картопельку. Вау. Отже, друзі, карасики в сметані готові. Ось таке блюдо ми отримали. Карасі в сметані. Ось такі вони файні. Скуштуємо. Всім бажаю смачного. Оце смакота. Я не думав, що вони такі смачні. На сьогодні все. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюсь, це відео було корисне і вам сподобалось. Мені дуже було цікаво приготувати таку смачну страву з карасів, яких я сам піймав. Всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть рибалку і природу. Зустрінемось наразі.